Приватбанк – один із перших комерційних банків країни, який на момент націоналізації у дві тисячі шістнадцятому році налічував понад двадцять два мільйони клієнтів, обслуговував приблизно шістдесят відсотків транзакцій та половину випущених в Україні платіжних карток. В ньому було сконцентровано сорок відсотків депозитів всієї банківської системи. Через неплатоспроможність Приватбанку та загрозу банкрутства уряд прийняв рішення про його націоналізацію, яка відбулась вісімнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Для порятунку банку уряд випустив боргові папери на сто п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. Цими грошима закрили діру в капіталі банку, яка загрожувала стійкості всієї банківської системи України. Детективи Національного бюро розслідують цілу низку проваджень щодо діяльності колишніх власників та екс-керівництва Приватбанку, а також пов'язаних з ними компаній. Всі вони стосуються виведення коштів з банку напередодні його націоналізації. У лютому дві тисячі двадцять першого року НАБУ і САП повідомили топ-менеджменту ПАТ ка бе «Приватбанк» про підозру у розтраті понад сто тридцять шість мільйонів гривень через схему страхових виплат. Тоді, аби вручити підозру колишньому першому заступнику голови правління банку, довелось зупиняти літак, на якому експосадовець намагався втекти до Відня. За місяць по тому підозри оновили новим епізодом, додавши розтрату майже триста п'ятнадцять мільйонів доларів США, близько вісім і два мільярди гривень, через акредитивну схему. У вересні дві тисячі двадцять другого року інкримінували ще одну розтрату у вісімдесят п'ять і два мільйони гривень. сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року НАБУ і САП викрили привласнення коштів Приватбанку на суму понад дев'ять і два мільярди гривень, яку, за версією слідства, у дві тисячі п'ятнадцятому році вчинив його кінцевий бенефіціар, на той момент голова Дніпропетровської обласної держадміністрації та екс-топ-посадовці банку. Детективами зібрані достатні докази того, що у січні-березні дві тисячі п'ятнадцятого року члени організованої групи розробили план заволодіння коштами ПАТ ка бе «Приватбанк» в особливо великих розмірах з метою подальшого фінансування підконтрольної офшорної компанії та збільшення власної частки у статутному капіталі банку. Злочинний план організованої групи полягав у наступному. Перше. Штучно зобов'язати Приватбанк сплатити підконтрольній офшорній компанії понад дев'ять і два мільярди гривень під приводом безпідставного викупу власних облігацій за завищеною вартістю. Для цього підготували нібито укладені у минулому фейкові документи, які і зобов'язували банк здійснити такий дороговартісний викуп.
Друге. Забезпечити приховування оригіналів справжніх документів викупу власних облігацій та відомостей про їх реальну номінальну вартість. Третє. Штучно створити наявність коштів на розподільчих рахунках ПриватБанку, відкритих для підконтрольної офшорної компанії, з метою переведення цих коштів на поточний рахунок компанії, нібито за викуп облігацій. Четверте. Сплатити грошові кошти у сумі понад дев'ять і два мільярди гривень на поточний рахунок підконтрольної офшорної компанії. П'яте. З метою легалізації перерахувати частину отриманих на поточний рахунок підконтрольної офшорної компанії коштів у сумі майже півмільярда гривень на рахунки трьох пов'язаних юридичних осіб під виглядом операцій з купівлі-продажу цінних паперів, а згодом на рахунки ще двох. Врешті-решт перевести кошти на особовий рахунок колишнього кінцевого бенефіціара ПриватБанку для того, щоб він мав можливість розпорядитися ними на власний розсуд, а саме внести ці кошти до статутного капіталу ПриватБанку на виконання вимог Національного банку України. Організованій групі вдалося реалізувати свій злочинний план та вивести з ПриватБанку понад дев'ять і два мільярди гривень, а в подальшому розпорядитися ними відповідно до злочинного умислу. Колишньому кінцевому бенефіціару банку та п'яти учасникам організованої групи повідомлено про підозру за статтями сто дев'яносто один, двісті дев'ять, триста шістдесят шість Кримінального кодексу України. У випадку визнання винними в вчиненні злочину їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років. Загалом у справі ПриватБанку наразі до відповідальності притягується дев'ять осіб. Встановлена сума збитків понад сімнадцять і шість мільярдів гривень. Досудове розслідування триває.